Пару слів для коханок. Зрозумійте одне, що вас ніколи по-справжньому не зможуть полюбити, тому що ви тимчасова. Ви самі обираєте бути там, де вам завжди закриті двері. Ви запасний варіант, коли все руйнується, але не заради вас. Він всім говорить, що ти не така, як всі, ти особлива. Але коли у вас температура, він не поруч. Коли у вас день народження, він з дружиною. Коли вам хочеться обійняти когось вночі, а ви сама. Його сміливість закінчується там, де починається відповідальність. Поки ти будуєш плани, як забрати його, він будує плани, як вернутися туди, де його чекають безумовно. Ви не см- смисл для нього, а запасний варіант. І настане день, коли він піде без пояснень, тому що так зручніше. А ви залишитесь із спогадами, які будуть спалювати вас зсередини. Навчіться бути жінкою, для якої шукають не виправдання, а шляхи.